Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit 2010. І в нас нова гоночка, це дуель у нас. О, який Мерседес нам дали. Ну, давайте його виберемо, я на ньому ще не катався. На цьому Мерседесі. Так, волога погода, асфальт буде слизький. 11 кілометрів нам треба проїхати. Астон Мартін буде нам суперником. Проти Так, Mercedes-Benz CL65 проти Астона Мартіна, мабуть, DB9. Можливо, по моделі. Так, я за 300 їду. Я в лідери вириваюсь. Так, 9 кілометрів залишилося. Трохи слизька дорога. А, і він мене знову обганяє. Гаразд, я вже на максимальній швидкості їду. 330. І на мене одразу. Гаразд, прискорюсь. Добре, що я аварії уникнув. Прискорюємось. Більше 5 кілометрів залишилось до фінішу. Так, я не знаю, чи він там наздоганяє мене, чи не наздоганяє. Так, трохи боком отак заїдемо. Так, походу наздоганяє мене. 3,5 кілометрів до фінішу залишилося. Потроху наздоганяє мене. Потроху, але наздоганяє мене.
Там досить крутий поворот, там, щоправда, вантажівка. Прискорюємось після повороту, там ще один крутий поворот. Ось так, боком. Головне не врізатись. Менше кілометра до фінішу залишилося. Там прямо фінішна смуга в нас. А ось і фініш. Золота медаль. Дві винагороди мене очікують. Підвищення рівня розшуку. Та нова тачка. Koenigsegg SSX. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!